Коли навчався в училищі музичному в Симферополі, я працював концертмейстером у Любов Сєївні Серебрянській, котра створила нашу олімпійську чемпіонку Катерину Серебрянську. І вона казала завжди: краще погана, але система. Якщо ти маєш якусь систему і кожного дня навіть по крапельки щось робиш, ти постійно отримуєш результат. Це було в школі, я дуже швидко виріс, і я вже грав в баскетбол, і завдяки моєму росту ми постійно вигравали, <laughs> і це було круто. Думав, так, а може мені в спорт піти, але музика більш захопила. Я не вважаю себе справжньою зіркою, я вважаю себе людиною, котра любить свою справу. Я дійсно то люблю, мені дійсно то цікаво. Я цим займаюсь не для того, щоб заробити гроші, не для того, щоб когось в чомусь переконати. Мені цікаво. Мені цікаво, і я тим займаюсь. Навіть були роки, коли там було дуже важко в фінансовому плані, але мене це не звернуло з цього шляху, я не почав там займатися комерцією або чимось чим. Я постійно йду до себе, до реалізації якихось мрій. Це мій винахід. Колись я працював на кіностудії Довженко, і треба було створити музику загадкову, таємничу, і треба було знайти якісь звуки. А комп'ютерів тоді ще не було так багато, і синтезаторів. І я винайшов засіб, я граю нитками на роялі. Рояль, коли подорожуєш в самоліт, дуже складно <laughs> якось взяти так, ще немає надувних.
Тому я винайшов нову можливість, я створив електронну версію цього інструмента, і вона мені дозволяє дуже легко її збирати, розбирати, перелітати в будь-яку країну і там робити шоу, робити концерт. Тобто
Як вона називається?
нитки Шоренкова, так воно і є. Я ж працюю не тільки з музикою, а ще з кольором. І в партитурах я фіксую не тільки ноти, не тільки нитки, а ще й колір. Колись композитори, котрі мали слух кольоровий, вони робили навіть шкали різні. Хтось відчуває, що, наприклад, там сі – це синій, або до – це білий. Для мене теж до – це білий, ре, мі, фа, тобто вони мають різні кольори.
Ну, як райдуга, так?
Як райдуга, так. І коли я так чую і так бачу ці звуки і кольори. І фіксую то все в партитурах. Я роблю емоційні картини. Тобто, коли я багато експериментував, в мене залишилось багато фарб, ниток, бо я шукав, які краще звучать. І потім, коли вже знайшов, то в мене залишились такі великі пакунки цих ниток і фарб, і я роблю картини з них. Тобто це можливість побачити музику з використанням цих ниток, на котрих я граю. Це все йде від мого дитинства. В мого друга мама по прогресивному іудаїзму равін.
Так.
Прибігаємо до них в гості, подивились Тору, там дуже цікаво. Потім побігли в мечеть Джума-Джамі з татарами, там щось там погралися, хлопчиками.
Я зрозуміла.
Потім побігли караїмські кінаси, там поїли чебуреки, вони там дуже гарно. Це музей, в котрому роблять і чебуреки також, тому що вони представляють і свою культуру як музей, і кулінарну культуру, багато. Рядом наші церкві православні. Тобто я ріс в мультикультурному середовищі, коли з кожної культури береш найцікавіше, найяскравіше, найсмачніше, якщо це їжа. І коли я далі йду вже по життю, то мені цікаво, а як в цій країні, а як в цій, а що цікаво в цій країні, а як ця культура розвивалася. Лондон, і Нью-Йорк, і Франція, Германія, Італія, Австралія. Багато-багато країн.
Це саме з виступами?
З виступами, так.
Моя бабуля грала на гітарі воєнні пісні, а потім на фортепіано, і всі співали. Це так закарбувалося в мене в пам'яті таким яскравим акордом. Я довго не хотів займатися музикою.
А, таки примушували батьки, так?
Ні, не примушувало.
Ні?
Десь у 10 років я дуже захотів займатися музикою. Це мене якось змусило постійно робити над собою надзусилля.
Угу.
Я розумів, що я пізно почав, і мені треба більше працювати над собою і наздоганяти.
І наздоганяти.
І ця пружина, вона якось так засіла в мені, що далі я пішов в музичне вчилище Сімферопольське, Київська консерваторія, Київська аспірантура, в Москві курси джазу, в Харкові курси композиції, Варшава, Краков, Катовіце, Академія імені Кароля Шимановського, джазова академія. Отримав стипендію міністра культури Польщі, стажувався там півроку.
Угу.
Дуже було цікаво. Ну, тобто десь років 20 я навчався. Пару слов о том, что такое настоящая импровизация. Настоящая импровизация – это очень быстрое сочинение музыки. Детки, поднимайтесь ко мне на сцену, я вам покажу, как это делается. И можно уже, почувствовав это настроение, как Алиса попадает в зазеркалье, а дальше куда заведет нас фантазия. Для мене Євпаторія дуже чарівне місто. Дуже люблю в Євпаторії Ті пори року, котрі мало хто знає. Наприклад, це осінь пізня. У мене навіть є твір, котрий називається «Хрустальна осінь». Це коли я маленький дивився за вікно, і коли вже людей немає в місті, коли всі пороз'їхались, і ти дивишся, і маленькі крапельки за вікном зависають на гілочках, і в цих крапельках відображається усе місто.
Це крапельки дощу чи снігу?
Крапельки дощу.
Ух ти!
Це так чарівно, це так фантастично і така тиша пронизлива. І тоді, коли я почув цю тишу, я в цій тиші почув музику. І я цю музику зафіксував. Я зрозумів, що музика до мене приходить, я її реально чую, і я можу її фіксувати. Оце було відкриття. Зараз в Євпаторії живе моя мати і брат з сім'єю. Але погано, що я не можу приїхати до них, тому що зараз ми маємо проблеми. Зв'язку як такого немає, то треба під'їхати до Криму, далі йти пішки. Є нюанси, що нічого не можна з собою привезти, тому що є випадки, коли перевдягаються, наприклад, прикордонниками і можуть забрати і гроші, і можуть забрати і речі. Такі випадки були. У деяких моїх знайомих навіть відібрали машину, вони думали, що поїдуть на своєму транспорті, зможуть якимось чином все перевезти, тому що йти 1,5 кілометра пішки, ну це проблема. В дорозі я постійно маю таке невеличке фортепіано, над ним щось створюю, от якісь ідеї приходять, фіксую їх. Зараз все, що потрібно, це ноутбук і все. Я коли жив в Польщі і отримував дуже велику стипендію, я зробив такий трошки <laughs> дивакуватий вчинок. Я практично всю стипендію витратив на копіювання бібліотеки. У мене 12 валізок, прикордонники дивляться і думають, ага, зараз ми його перевіримо, що там він везе.
Схопили хлопця. Відкривають першу сумку – ноти. Відкривають другу сумку – диски. Відкривають третю <laughs> сумку. І так в кожній. Питають, а пан може то все перевозити? Я їм показую лист від міністра культури Польщі, що я маю можливість то все перевезти. І я перевіз дуже багато нот, дисків, бібліотеки в Катовіцах. Це дуже специфічна музика, партитури сучасних композиторів, американських, європейських, котрих навіть немає у нас в консерваторії. Важлива інформація, і я допомагаю моїм колегам, хто цікавиться, показую то все. Ми якось аналізуємо разом, йдемо якось по-новому дивимося на свою творчість. В мене така місіонерська <laughs> позиція.
Фантазії у вас немає. От скажіть, ви були у Ріо-де-Жанейро? Я так і знав. Уявіть, ми в Ріо-де-Жанейро.
Багато я створив спектаклів. В Черкасах йдуть спектакль за Юджином О'Нілом «Любов під в'язами». В Вінниці спектакль «Софія», в Києві в Тюзі, во Франка. Во Франка на головній сцені і на малій сцені теж. Великі комбінатори. Створена вона режисером Дмитро Череп'юк, дуже талановита людина. Він мене запросив, і ми разом працювали. Я багато написав туди музики. Створив для кожного составу, ми маємо два состава, окремі варіанти, що було дуже зручно для кожного актора, бо кожен має свій діапазон голосовий, є нюанси. І для мене було цікаво створити якраз, щоб їм було зручно, як в кріслі. Коли ти сідаєш, тобі дуже зручно, розслабляєшся. І коли актори виходять на сцену співати, грати, танцювати, то їм дуже зручно, вони почуваються себе комфортно, а це одразу відчувається в залі.
Я захоплююсь різними стилями, і класикою, і джазом, і фольклором. Фольклор збираю вже 20 років різних країн. У мене дуже багато зразків, я їх переслуховую, щось для себе вибираю. Зараз нові стилі, дабстеп, наприклад. Зробив декілька проєктів. Тобто в різних-різних напрямках працюю. Мені дзвонять режисери інших країн, і ми по скайпу, вони там на тому боці, хтось танцює, я тут підігрую, <laughs> потім відсилаю музику, або присилають фільм, і я до нього роблю і шуми, і спецефекти різні, і музику створюю, і відсилаю.
Дуже хочемо, щоб наша нація була культурною. Так як деякий час в нас цього не було, ми вирішили зробити такий направлений фестиваль на діточок для того, щоб кожен батько, мамка могли прийти і діточок привести, спробувати, що це таке. Бо інструменти дуже дорогі на сьогоднішній день, не кожен може їх просто взяти і купити.
Я люблю мультики.
А музику?
Я тоже ее люблю.
Хотели какой-то опыт детям музыкальный привнести.
Оба ребенка очень музыкальные, любят музыку. Он прирожденный барабанщик.
Цей фестиваль взагалі безкоштовний. Вся участь у фестивалі безкоштовна.
І для дітей, і батьків, і для зірок, які у вас тут братимуть участь.
Так. Всі тут приймають участь як волонтери.
Волонтери.
Так, це для наших діточок, для нашої культури, для нашої нації.
Сьогодні я відкрив цей фестиваль. Дуже приємно, що багато дітей з батьками, з родичами прийшли і почули гарну музику.
Кожна людина спочатку все ж таки робить це для себе, бо людина хоче навчитися, вона хоче якимось чином потратити свій вільний час на якусь або творчість, або на якусь роботу. І тому починають всі для себе. Але потім будь-яка популярність, вона виникає раптово. І людина стає популярною, її починають запрошувати в якісь компанії пограти. Потім концерти, потім турне, потім інтерв'ю, великі багатотисячодоларові контракти і так далі.
Гроші вас знаходять чи ви знаходите гроші?
Я дивився інтерв'ю Кузьми,
Ага.
і він сказав, що ти мусиш переконати середовище, ну, по-перше, займатися тою справою, що в тебе добре виходить, і переконати в тому середовищі. Коли я зробив декілька проєктів, я гастролюючий піаніст, в мене є шоу з нитками, я викладач, в мене є студія звукозапису, і ми записуємо піаністів зі всього світу. Зараз от до мене з Нью-Йорка прилітають люди, котрими 2 місяці списувались, вони писали, що вони хочуть, там якісь ще інструменти ми беремо в оренду і будемо писати диск. І це різні напрями, і я над ними працюю. Коли люди бачать, що ти то робиш добре, то далі спрацює, як то кажуть, сарафан, сарафанне радіо.
Ага. Ага.
І один подзвонив, другий, третій, п'ятий, десятий. Якщо ти будеш погано робити свою справу, скільки б ти не мав дипломів, <laughs> або блат, або там ще щось, воно потрохи і стаює, і закінчується.
Хто у вас продюсер?
Ніхто. Я сам займаюся.
Дуже чітко треба себе організувати і мати систему. Я кожного дня щось створюю, десь граю, десь викладаю і щось нове вивчаю.